СРСР – це символ глибокого болю і втрати для російського населення, навіть якщо цей біль не завжди усвідомлений. На підсвідомості мас це як велич, яка зникла, і разом з нею частина ідентичності. В колективному несвідомому це рана втраченої могутності, змішана з ностальгією і зрадою. СРСР у підсвідомості росіян асоціюється з сильним, жорстким, але стабільним порядком. Це архетип великого батька, що тримає все під контролем. Тут є туга за структурою, дисципліною, імперською стабільністю, навіть якщо ціною є свобода. Це відображає сакралізацію страждання, ідею, що все було виправдано заради великої ідеї. Колективна психіка досі тримає на собі образ справедливих жертв заради величі. Це також символ внутрішнього зупинення, неможливості рухатися далі, поки не буде викуплена втрата СРСР. Ця карта вказує на емоційне виснаження, втому від сучасного, через що ідеалізується минуле. Люди шукають сенсу, і їм пропонується чаша СРСР як ілюзія колишнього щастя. Це енергетичне блукання в тіні минулого. СРСР – це також психологічний інструмент мобілізації, коли населення готове стояти до останнього за образ своєї імперії. Символ боротьби, навіть якщо боротьба вже не має чіткої мети, головне – опір ворогам. СРСР в уяві багатьох – це ідеалізований золотий вік стабільності, дитинства, молодості та порядку. Карта вказує на ностальгію за уявним спокоєм, святами, побутом, передбачуваністю. Карта на дні колоди – Паж жезлів. У підсвідомості росіян дозріває новий вогник, спроба відродити старе у новій формі, пошук ідентичності через минуле. Це також вказує на молоде покоління, яке споживає романтизовану версію СРСР через медіа й наративи. Можемо зробити висновок, що у колективному несвідомому СРСР росіян це однозначно втрата, міф, жертва, батьківський контроль і омріяна стабільність. Це не просто спогад, це енергетичний символ, що формує поведінку, політику, страхи та надії. І найнебезпечніше, він досі живе як архетип, що шукає нової форми втілення.